Вітаю вас! Ви, напевно, дуже часто чуєте від українських експертів, політиків, що потрібно будувати заводи, фабрики в Україні, треба проводити індустріалізацію. Чули? Чули. А ви чули, Трамп, коли прийшов до влади, він дуже говорив, ми зараз повернемо Сполучені Штати Америки промисловість. Пам'ятаєте? Що, забули? <laughs> Я завжди говорю, що це все дурня і не випадково. Ну дивіться, ці всі політики, які говорять, треба будувати заводи, я їх питаю, дурень, скажи які? Конкретно, які заводи? Ні, так питаю дурень, тому що людина, коли це говорить, це говорить, що людина взагалі нічого не тямить в економіці, а говорить дурню. Чому? А ви це зрозумієте, коли відео подивитесь. Дивіться, є результати, ну, цих реформ Трампа, коли він намагався вернути промисловість Сполучених Штатів Америки. Не просто результати, цифри, факти. Ні, ні. Щоб ви зрозуміли, да, дійсно, Трамп, ну, напевно, можливо, чули, були прийняті ряд законів, які повинні, ну, скажімо, вони повинні були спонукати, щоб е, американські бізнесмени закривали підприємства за кордоном, відкривали Сполучені Штати Америки. Звертаю вашу увагу, що Байден більшу частину цих законів продовжив, навіть додав своїх. Так що тут вони десь <laughs> подібні, ті інші. А економісти, люди ж вредні! Взяли, порахували. Взяли, порахували. Скільки грошей було потрачено, скільки було дотацій, інвестицій і результат. Ну вже здогадували, що там... <laughs> Економіка не обманеш. Вона чітка, зрозуміла. Якщо вас дійсно це цікавить, ну цікавить, наскільки реально на сьогоднішній момент, е, ну скажімо так, розвивати індустріалізацію. Яку індустріалізацію? Там про це теж говориться. Ну, я говорю, аналіз робив не я, аналіз робили дійсно доволі таки солідні структури. І вони дуже дотошно проаналізували, взяли так. Молодці. Я просто їх озвучив. Дійсно, вийшло дуже цікаве відео. Ну, дійсно відповідає на запитання, якщо ви говорите, ми треба будувати підприємства. Які? Треба е, стимулювати розвиток промисловості. Як? Ну, це ж теж там вже було. Треба, щоб створювати робочі місця на підприємствах. Для кого? Знаєте, тут таке, і це відповідь є. Тобто можна сказати так, що Трамп, ну, і говорю, Байден частково, провів експеримент. Вони провели експеримент, потратили три, ну, ні, не трильйони, там сума велика, <laughs> мільярди, да, І ми тепер можемо порахувати результат. От така ситуація. Ну це для того, що коли наші дурні, по-другому не скажеш, починають вам розповідати дурню. Ой, треба! Говорить, вон табуретки по, от туди треба. Може, хоч ви поумнієте трішки. Мені завжди дивує, чому люди ніколи нічого не читають, не дивляться, не аналізують, а говорять дурню. Ніхто не говорить, що е, заводи не треба будувати. Треба. Але які заводи? І скільки цих заводів потрібно? І чи варто будувати нове, може закрити старе? Це питання. Це більш складне, ніж оця дурня. Побудувати! Саме цікаве, знаєте мені, що смішно? Дуже часто кричать, треба будувати заводи люди, які ніколи на заводі не працювали. Ніколи. Взагалі. Вони завод бачили в кіно. Вони теж на заводі не були. В них уявлення щось таке. Я працював на заводі робітником і керівником також. <laughs> Так що я дуже добре знаю, що це таке. Я розумію, що треба будувати, що не треба, які заводи. І навіть коли Трамп тоді, ну так, я, я тоді, ну, правда, тоді було не відео більш популярно, а статті. Я написав декілька статей, говорить, ні, нічого не вийде. Ви все порахуєте. Так що, для всіх бажаючих пропоную подивитися відео, яке для членів клубу економічної мудрості, де чітко розповідається, як Трамп намагався повернути промисловість США і що з цього вийшло. Ні, там дійсно чіткі цифри, факти, результати. Щось вийшло. Але якщо подивитися, і там дійсно дається відповідь, що ж реально вийшло, де Трамп не допомагав. Це теж така цікава. Ну все. Так що для всіх бажаючих, будь ласка, дивіться відео про Трампа, про індустріалізацію і про те, що треба робити, що не треба. Ну, а хто не хоче, слухайте різних дурнів, які вам дуже бачу розповідають. Я впевнений, що серед моїх глядачів на заводі, якщо працює, ну, може один-два, дуже мало людей. Правда, не? А ці дурні постійно говорять, треба заводи будувати. Цікаво. Чорт возьми, цікаво. А ви підете працювати на заводі? Отож бо вона. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.